Щодня з телеекранів лунають заклики про допомогу онкохворим, адже лікування цього захворювання надто дороговартісне для більшості громадян України, а вітчизняна медицина, нехтуючи постулатами Конституції, не забезпечує належного лікування. Адже 49 стаття Головного закону держави передбачає безоплатне надання медичної допомоги. Проте це лише на папері. В реальному житті онкохворі люди залишаються віч-на-віч зі своєю хворобою, а родичі та близькі самотужки не спроможні зібрати 12 тисяч доларів, аби врятувати життя своїх рідних. До того ж, проблеми онкохворих в країні щороку тільки погіршуються, а рак стає все молодшим, уражає найменших жителів держави. Хмельниччина, на жаль, також має сумну статистику хворих на рак. Так, в області понад 30 тисяч краян з цим недугом. Аби допомогти таким жителям Хмельниччини, голова обласної ради Іван Гончар розпрощався із власними коштами. Так, задля здоров'я маленьких пацієнтів онкологічного диспансеру посадовець закупив два шприцеві інфузійні насоси, вартість котрих склала 40 тисяч гривень. Голова обласної ради каже, не вагаючись, пожертвував цю суму для онкодиспансеру.
Життя людини – це найдорожча цінність в світі і в Європі. Ми розуміємо, що на Сході йде війна і треба допомагати і військовим, і всім, але коли ситуація, що дитина може прийти і не буде апарата, і не буде дозовано даватися хімія, то вона під загрозою буде її життя. Тому з власної ініціативи, своєї кишені я просто вирішив, що треба допомогти онкології, купити ці апарати. Це найновіші апарати, які розпилюють хімію, і спасти, я думаю, не одне життя дитини.
За словами керівника закладу Леоніда Бриндікова, один такий прилад в лікарні вже є. Однак цього недостатньо для онкодиспансеру, адже дане оснащення має одну життєво важливу функцію – контролює всі параметри введення хіміопрепаратів в організм, в тому числі швидкість подачі та об'єм ліків.
Капельницю для дорослого можна поставити там 10 капель там, в секунду, там 6 тільки, та. А дітям повинна определенна йти доза. От, допустим, за годину має прокапатися препарат, і він собі дозовано це капає. Тому ці апарати вкрай необхідні для дітей.
Допомога подільським дітям – одне із пріоритетних завдань для будь-якої влади.
Ми повинні жити під девізом допомагати нашим дітям, і якщо ці препарати збережуть одне-два життя, це буде велика справа. Ваші руки, скажімо так, ваші знання, ваші вміння обов'язково мають доповнюватись високоякісною апаратурою. І тут же наше завдання, аби ви її мали і зберігали оті життя, аби у нас росли діти, аби ми врешті-решт отримали мирне небо і все в нас було добре.
Дарина Денисенко, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.